Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковочка, але я вже на пошті посилочку відкрила, тому що перший раз замовляю в цьому розсаднику, а розсадник називається Сем Сад. Ну, треба було глянути, бо хто його зна. Ще перш, перший раз ні разу не замовляла. Ну, ось дивіться. Це примула. Ось. Я вже вийняла тут. Примула поліантова. Touch of Gold. Коштує сто п'ятдесят гривень. Ось така примула. Упаковано все гарно, щоб земелька не висипалася, все скотчем закрито. Ну, сподіваюсь, все буде добре з нею. Так, це треба відкривати. Зараз. Це камелія. Ну, <laughs> дивилася у, на каналі пані Наталії. <laughs> Камелія була малесенька, ну ця ну, ще менша, мабуть. Ми ще, ще й казала, кажу, я теж замовила, потім подивимося. Ну, зовсім маленька. І, і коштує вона двісті сорок п'ять гривень. Це камелія Black Lace. Якби знала, що така малесенька буде, я б її не замовляла. Хоча, ну, вже давно хотіла камелію. Дуже давно. І це ж скільки ж треба її чекати, щоб вона отака гарна <laughs> виросла. І, і до квітування скільки треба. Ой, я взагалі не знаю. Навіть не, не попереджають, які вони саджанці. Ось таке. Ну, звичайно, камелія не в сад, вона буде в мене зростати на, на балконі. Ось така камелія. Сподіваюсь, вам гарно чути, тому що мій, <laughs> мій мікрофон на дачі. І ракитник замовила. Знаю, що в нас в садку такі екстремальні умови, і подивилася, що ракитник, він дуже морозостійкий. І ще й квітучий. Це чагарник квітучий, такий гарний. Ну, теж дивіться.
Дуже такий малесенький. Ну, аби воно все вижило і все, щоб все було добре, будемо сподіватися, що потім виросте. Ракитник віч... вінечний Голдфінч. Голдфінч сто шістдесят гривень коштував. Ну і за доставку, за все, я, за посилку я заплатила сто десять гривень. А все коштувало п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень, оце, ці рослинки. Ну, дивіться самі. Ем, єдине, що не на всіх сайтах я шукала камелію і знайшла тільки на цьому сайті. Можливо, десь іще є, ну, якби ж знати, які вони камелії висилають, саджанці. Ой. В Епіцентрі я їх теж не бачила. Ось тільки через, через сайти отак і замовляєш. Ну, дивіться самі, чи треба замовляти в цьому. Ну, будемо бачити, хто замовляв сам сад. То пишіть, розповідайте. Ось такі рослиночки. Ну, будемо вирощувати. <laughs> Сподіваюся, все буде добре. І зараз привезла вчора цибульку. Зараз буду цибульку морозити, перемию, пересушу і заморожу. В тому році не морозила, а в цьому році треба вже заморозити, бо <laughs> запаси закінчилися. Ну, всього вам доброго, всім добра і миру. До зустрічі. Тільки що написала в сам сад і <laughs> запитала за камелію, коли ж вона буде квітувати, що така малесенька. То він мені відповів, що в них холодно, що рослини ще не підтягнулися, <laughs> ну, якось так, і вона повинна квітувати на наступний рік. Ну, я щось сумніваюся. Хто знає про камелії, то пишіть, можливо, і дійсно вона заквітує на наступний рік. Ну, будемо бачити. Ось чому я не люблю замовляти через сайти. Іноді замовляю ті рослини, яких в нашому садовому центрі нема. Ну, наш садовий центр – це дворик нашого міста. І я люблю там купувати рослини, коли я приїду, дивлюся, бачу, що і як. І ціни, ну, відповідають рослині. Я б не сказала, що там так вже сильно дорого, тому що ти купуєш рослину вже величеньку, і вона вже буде не отака зовсім малюсінька, а буде вже зростати і прикрашати садок, а не... І скидки там бувають, знижки дуже гарні. І, ну, завдяки ж знижкам я там частенько і купую рослинки. А ось так купувати через сайт тільки можна такі рослини, яких в нашому центрі нема. Ну, ось так. Коментуйте, пишіть. <laughs>